Розпаковка Apple Card. Прийшла коробка така, дружині приніс, кажу: "Тримай". Що там, сюрприз? Що за сюрприз, знаєте? Відкриваємо, фух, розриваємо, дивимося, що тут. Летить в смітник. Дружина кричить: "Не роби так". Дивіться, що ми маємо. Ми маємо цю бажану картку Apple. Знаєте, що прийшло? У мене є давно така картка. Я вже відчуваю себе майже громадянином USA. Зараз будуть всі плювати так ось на нас на такі слова. Але факт є фактом. Такі картки раніше бачив тільки в телевізорі. Це справжній метал, справжній метал. Це сплав титану, це залізна повністю картка. Тут написано Кіра Шабельник, це жінка, з якою я помешкаю в одному приміщенні. Це моя дружина. І тут написано Goldman Sachs. Це банк від Apple. Це Apple карточка, це найкрутіша карточка, яка може бути в США. На мою думку. Я маю зараз три кредитні картки. Це у мене є Bank of America, Discover і в мене є отакий Apple. Юзаю в основному тільки Apple, тому що кожен день прилітає дуже багато кешбеку. Дуже багато. Де що не заправляюсь, везде кидаю. За страховку плачу, бензин, продукти, повністю все, все закриваю. Дуже класна карта, рекомендую. Але ви не можете її отримати просто так. Вам потрібно мінімум 6 місяців тут відпрацювати, наростити свій кредитний score. І коли у вас вже з'явиться FICO score, от тоді ви зможете отримати таку красу. Я таку карту отримав через півроку перебування в США. Моя дружина картку отримала через рік перебування в США, тому що я відразу працював на наступний місяць, а дружина до сих пір у мене не працює, тому безробітні отримують такі картки через рік. Ті, хто працює, через півроку.